Що ж ми за козаки? Значить так, брате. Нам залишилось тільки одне – пустити один одному кулю в лоба.
Як скажеш, брате. І гарне місце.
Налаштуємо пістолі. Прости, брате, за все. Ні. Я буду казати молитву, а як дійду до слів із жизни будущого віку, приготуватися обом, бо на слові «Амінь» стрельнемо один в одного. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя,
І в єдиного Бога Ісуса Христа,
розп'ятого Понтієм Пілатом, і страдавша, і погребенна. Слухай, а якщо хтось не зовсім буде вбитий, тоді той сам дострелить себе своїм пістолем. І воскресшого в третій день по Писанню.
І вошедшого на небеса.
Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресіння мертвих і жизни будущого віку. Зараз буде амінь.
То що, хлопці, надумали стрілятися?
Надумали.
Ану глянь, у мене за спиною нікого немає?
Та нема. А в мене?
Та нема. Хто ти?
Куць?
Де ти?
Біля дороги. Ой-ой-ой, ну не можна ж так, хлопці.
Хто це говорить?
Та це я, камінь.
То ти камінь чи ти куць?
Ну і камінь, і куць. Ой! Ой! Мене диявол за те, що я вам допоміг, на камінь обернув, щоб у мене люди ноги били. А я вже не хочу. Ну киньте мене в болото, хлопці. А то вже сочертіло тут людям шкоду робити.
Ух! Тяжке стерво.
Було.
Зате як булькнуло. Іди.
Не піду.
Ну що, хлопці, бачили царицю?
Угу. Бачили?
Бачили.
Ех, хлопці. І не вмієте ж ви брехати. А тепер же, мабуть, ніколи не навчитесь. Отже, стріляйтесь. А мені далі треба.
Через дурну стрілянину могли б додому не втрапить.
Не говори. Могли б.